Я не випадково акцентую увагу на саме 18-му санкційному пакеті, тому що, ну, хто слідкує за нашими з вами розмовами, дискусіями, певне, помітили, що от і минулого тижня ми з вами говорили про 18-й санкційний пакет. І попереднього разу також про 18-й санкційний пакет, тому що це вкрай важливо. Європа апелює до Трампа, щоб той вводив санкції проти Росії, і вони доєднаються до цього. Ми вже з вами обговорювали історію з Великою Сімкою, де було провалено це питання, і от нині нібито лише Словаччина блокує 18-й санкційний пакет європейський, ніхто не знає, що там буде прописано, ну, принаймні мені невідомо так точно, я думаю, ви нам розкажете якісь деталі. І з'являється коментар канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який каже, що погодження нових санкцій проти Росії наразі перебуває на завершальному етапі, але є нюанс. Він переконаний, що лідерам Європи вдасться досягнути компромісу з Словаччиною, яка блокує цей пакет. І каже, вчора я розмовляв з прем'єр-міністром Словаччини, у нього є об'єктивна проблема, він на цьому акцентує, вся промисловість Словаччини, в тому числі багато німецьких компаній, потребують поставок енергії з Росії, тому що в даний час у них немає інших джерел постачання. От я далі не хочу коментувати, бо це не настільки важливо. Пане Ілля, а що це таке, коли Мерц починає вже ставати на сторону Словаччини і каже, ну ви знаєте, окремим німецьким компаніям потрібно російський газ?
Ну, почнемо з того, що пакет санкцій європейський приймається виключно лише тільки всіма учасниками Європейського Союзу, тобто всіма країнами. В даному випадку у нас виступає проти Словаччина. Саме вона заблокувала прийняття цього пакету. Але вона виступала не проти 18-го пакету. Вона виступала проти попереднього рішення, яке фактично обходило блокування з боку Угорщини і Словаччини про відмову від російських енергоносіїв до 2027 року. І саме цей момент викликав найбільше і обурення, і протест з боку Словаччини. Угорщина, я так розумію, вона просто переклала свою, скажімо так, відповідальність блокувати або виступати проти безпосередньо на Фіцо і Орбан. І таким чином на цей раз уже Фіцо виступає таким форпостом захисту проросійських інтересів в Європейському Союзі. І як результат, зараз Фіцо веде перемовини, і в першу чергу з Мерцем, з приводу того, що і доводить, що його словацькі компанії просто ну ніяк не можуть бути без російського газу. Що у випадку, якщо ви припините поставки газу з Росії, то це призведе до просто краху словацької промисловості.
Угу.
І що він використовує? Словацька промисловість, лідером їх економіки є виробництво автомобілів. А автомобілі виготовляє переважно це німецькі компанії. Тобто свого часу на початку 2000-х років була зроблена ставка на розвиток автомобільної галузі, і тоді активно залучали саме німецькі компанії працювати на словацькому, не працювати на словацькому ринку, а виготовляти саме в Словаччині ці автомобілі. І фактично зараз який ключик підбирає Фіцо, він наполягає на тому, що у випадку, якщо не буде російського газу, то німецький автопром, який має свої заводи на території Словаччини, а ще раз наголошую, Словаччина випускає найбільшу кількість автомобілів на одного мешканця у порівнянні з усіма іншими країнами Європи, то він фактично шантажує Мерца, говорячи, що ваша промисловість, автомобільна промисловість і так в складному становищі, ви не витримуєте конкуренцію з китайськими автомобілями, і тому це додасть до того, що ви ще більше фактично загоните і збанкрутуєте ваше автомобільне підприємство.
Угу.
І от цим він Мерца шантажує. І тут що буде? Скоріше всього, Мерц не по 18-му пакету санкцій. Там нема претензій, на відміну від всіх попередніх випадків, якщо або Орбан, або Фіцо висловлювали, що саме треба змінити в цьому пакеті для того, щоб, ну, в конкретному пакеті, для того, щоб або Фіцо, або Орбан проголосували за, і потім, коли вони досягали певного компромісу, там виключали окремих осіб, які попадали під санкції, отримували виключення щодо отримання російської нафти, отримували виключення щодо російського газу і так далі, то тепер претензій до пакету нема, тобто його не переглядають. Але він наполягає на виключення, він розуміє, що Європейський Союз може обійти блокування, тому що він фактично обмежить доступ російських енергоносіїв на європейський ринок через мита, через торгові обмеження, а для цього Голосування має бути просто більшістю, а не всіма членами Європейського Союзу. І тому він зараз наполягає для того, щоб як мінімум для Словаччини було виключення. Він шантажує саме ось тими аргументами, які я назвав. І я так думаю, що Мерц, скоріш всього, буде так само наполягати на тому, щоб зробити там певне виключення саме для Словаччини. Я не знаю, яке це буде виключення, як буде досягнути компроміс, тому що все в процесі, а я, звичайно, в ньому не приймаю участь, але, ну, як мінімум, не отримаю інформацію. Але те, що буде саме цей пункт, саме ця позиція змінена, ну це однозначно. Можливо, буде в наступному, коли будуть вибори і зміниться керівництво Словаччини, Угорщини, можливо, там щось будуть переглядати. На даний момент, скоріше всього, буде компроміс щодо прибирання оцього обмеження або здійснення виключення щодо поставки російських енергоносіїв в Європейський Союз безпосередньо для Словаччини, як свого часу це було в п'ятому пакеті санкцій Європейського Союзу, коли забороняли нафту і нафтопродукти з Росії.
Простими словами, якщо перекласти, ще раз скажу, на прості слова, те, що я зрозумів, Мерц зараз лобіює інтерес свій у Словаччині. Ну і так, типу ж це ж і не для себе.
Не зовсім так. Словаччина шантажує Мерца, пояснюючи, що компанія тут.
Ні, пане Ілля, от дивіться, я наполягаю на тому, я дуже уважно вас слухав, я наполягаю на тому, зараз Мерц просто поводить себе дуже непривабливо. Він тупо топить за свої німецькі компанії у Словаччині, щоб їм дали газ, прикриваючись якоюсь об'єктивною необхідністю. Та мені, чесно кажучи, начхати на його об'єктивну необхідність. Тому що я зараз наведу ще один приклад і скажу, чому я так емоційно говорю. Вчора росіяни із такою бравадою поширили інформацію про те, що Росія в першому півріччі наростила постачання скрапленого природного газу до Європи на 1,7% до понад 11 мільярдів кубометрів. При цьому у червні закупівля цього газу зросла більш ніж на 27%. Ну, як на мене, це дуже багато, тим паче Росія в першому півріччі опинилася на четвертому місці за обсягами постачання газу до країн ЄС після Норвегії, США та Алжиру. Тобто ми зараз констатуємо по факту те, що Європа нічого достатньо не робить для того, щоб найближчим часом зменшувати свою енергозалежність від Росії. Навпаки, Мерц зараз це питання лобіює. Ну, я це так бачу, перепрошую.
Ну, а з питань того, що нічого не робить, я не погоджуюся, але те, що завжди, знаєте, по крапельки поступається,
Блін, пане Ілля, коли крапелька, у нас гинуть люди. Тут не про крапельку.
я повністю з вами згідний.
Розумієте? Мені ще раз кажу, мені глибоко начхати на їхню крапельку і на їхні проблеми.
Ми зараз російська економіка,
У нас своє болить, а вони нас водять за носа. І коли нас розповідають про те, що дуже класний Мерц, я кажу, він просто-напросто рідкісний га**юк, тому що він зараз робить дурниці. Вибачайте.
Ну добре, це ваша позиція, тобто я її в певній мірі розділяю, але все ж таки я бачу, що якраз в санкційній політиці відбуваються певні кроки, я маю на увазі з позиції Європейського Союзу, але повністю з вами згідний, що це постійно таким чином, щоб і собі не нашкодити, як результат кроки ці недостатні.
Да.
Наприклад, чому я вважаю, що все ж таки робиться? Наприклад, Німеччина на цьому тижні прийняла рішення з приводу догляду суден із тіньового флоту, російського тіньового флоту, який буде йти під прапорами і прапор країни, до якого належить цей прапор, не підтверджує, що це безпосередньо їхнє судно, що воно зареєстровано в їхній юрисдикції. А це суттєво обмежить торгівлю для російського тіньового флоту, так званого тіньового флоту. Тобто, якщо Німеччина буде постійно, реально протягом найближчого часу буде зупиняти ці судна і як мінімум затримувати, хоча б затримувати на 2-3 тижні, поки буде здійснюватися огляд, то це суттєво обмежить можливості Росії поставляти нафту на світовий ринок. По скрапленому газу я з вами повністю погоджуюся. Європа кардинально нарощує обсяги закупівлі скрапленого газу, починаючи з 2023 року по сьогоднішній рік, кожного разу це більше і більше газу купується у Росії саме в такому вигляді. Тобто вони дуже добре, ну не те, що відмовилися, там не було санкцій, а фактично вони просто злякалися того, що Росія може відключити для них газ, і вони дійсно можуть складно пережити зиму, і вони почали відмовлятися від російського газу. Це був період 2022-2023 рік. Але після такого страху, тобто їх нічому не навчила ця ситуація, вони просто заборонили тоді газ, ну не заборонили, а обмежили закупівлю трубою, але збільшили закупівлю через цими танкерами. Тобто, іншими словами, вони завжди, знову ж таки, працюють. І тут ще один такий момент з приводу санкцій. Як тільки ціна на нафту впала нижче 60, то кількість європейських суден, переважно грецьких, які почали перевозити російську нафту, збільшилася з 23% до 56%. А що це означає? Це означає, що не тільки перевезення, тобто ваші санкції проти тіньового флоту, воно фактично нічого не варто, якщо ви самі перевозите цю нафту. А це означає, що вартість перевезення суттєво впала. Тому що коли є обмежена кількість суден, то ця обмежена кількість суден задирає ціну на 20-30% дорожче. А були періоди, коли вони в два рази піднімали вартість перевезення. І це суттєво обмежувало ту маржу, яку заробляла Росія. То тепер, внаслідок того, що ціна впала, то Це призводить до того, що грецькі судна конкурують між собою, хто буде перевозити російську нафту. Як результат, фрахт суттєво впав у порівнянні з попередніми роками. Правда, тут нам трошки додала Туреччина, яка підняла вартість відповідно проходження суден. І це, ну, для нас такий певний, скажімо, плюс, бо це зменшує маржу, яку отримує Росія. Але все ж таки грецькі судна на даний момент фактично рятують Росію, тому що якщо б перевозили виключно лише тільки суднами, які є в тіньовому флоті Росії, то на сьогоднішній день це була втрата транспортних можливостей на 25%. Реально, тобто я розумію, ми не на всі, але на 25% просто не було тих суден, які би перевозили нафту. Тому дуже важливо в 18-му пакеті все ж таки знизити цей рівень з 60 до 45, тому що вже зрозуміло, що ціна на російську нафту буде нижче 60, це означає, що весь європейський флот, там 90% буде перевозити європейськими суднами. Що це за санкції, коли ви самостійно фактично просто забезпечуєте поставку російської нафти на світовий ринок?